Ми будемо знімати. Ми будемо знімати е, Терарія, новий формат. Але використовувати речі тільки з цих чудиків. О, hello. Ну, тобто, використовувати тільки їхню зброю. А наша ціль на сьогодні — це зібрати, е, так хоч би пройти першого боса. На, е, ми граємо на мастері, поки ще не прийшов кандидат на друга. Ну, якого друга? Коротше, ми проходитимемо терарію тільки зброєю, що випадає з N P C. Але в нас є кілька речей, е, кілька нюансів. Це аксесуари і броня. Ми можемо їх використовувати будь-які, як і зілля. Нам це не забороняється. Забороняється використовувати будь-яку зброю, що, викор... що наносить урон. Окрім е, стандартних, з якими ми заспавнили. Це новий формат. Ех. Не знаю. Не знаю, чи ми справимось з цим форматом. Але надіюсь, що справимось. Чому ми? Бо я не один буду грати. Боже, слизні бісять. Ну нічого. Все рівно нам за... Так. Це так нудно, коли ти маєш дочекатися маляра, щоб з нього вибити першу зброю. А, до речі, яку першу зброю, яка перша зброя буде, ми вам не скажемо. Та ну, ти там, ти там заходиш? Алло? Поки що ми побудуємо будинок. О, прийшов. Сала на мей. Так. Вбивай його.
Е, що? Я хочу вбити мене. Що? Мене ще слизні якісь. Так. Почнемо з того, нам потрібен будинок. Що буде slow-mo? Чи що це? Хоча якась довго. Так. Ось так ширина. Не забувай, що нам потрібно. По-перше. Крафтимо факела. Ну, першу броню ні. А хоча. Так. Так, бро, алілуя. Зламали. То перше. Привіт, гід. Не знаю, чи нам потрібен буде гід, але ми використаємо таку зброю, яку мало хто використовує. Ну, максимум, якщо йому дуже надоїв рибак. І це до хардмода. Та боже, зелений слизень. Все, у нас є будиночок. Ну, не. Не скажу, що повний, але якийсь. Тепер ми маємо заселити базу ен пі сі, щоб до нас прийшов. А чого ти мовчиш? Я просто. Ще раз здобувати дерево. Ну чо? Дерево здобувай. А хоча, давай ще будемо досліджувати ліву, праву. Ти там що копаєш? Ага, залізо, добре. Так, це ж куди ми йдемо? В стелю? Нашу. Фіолетовий. Конечно. А, йому зілля. Ну, зілля нам не надо. Так. Перша броня все таки казали. Ем, але будинки б не завадили.
Сюрікени. Ага, що? Дуже цікаво, чи я тут виживу. Ну, зато ми знаємо, де тепер багрянець. Очікуємо. А. В перший день будемо закінчувати, в другий. Я знаю, що... Що таке?
Слизні червоні на мене.
Ідуть. Я не думаю, що ми ще такий формат будемо знімати, але якщо в це відео не встигнемо, не зможемо вмістити весь контент, чи не доробимо його в цьому відео, ну, то не закінчимо. Перезнімемо. Да? О. Так, крафтимо ще чуть-чуть. двісті таких штук. Це таке собі. Так, коротше. Ставимо кілька факелів. Ось я не пам'ятаю, який другий до нас прийде ен пі сі. А третій? Маляр?
Дивлячись, що в нас буде.
А, ну тоді потрібно знайти картини. Може прийти трутильщик?
Ей,
Алло? Що? Е! Ти що? Вообще забула? Викидай на смарку. На... Бомбочки можна залишити, але не наносити ними урон. Слухай, ми ж ніби обсудили це по правилам. На, зато до нас точно прийде другий, ні, третій.
тут немає стіни.
Скільки в тебе серебра?
Тут нема стіни, ніхто не поселиться, тут нема стіни.
Коротше, до нас не прийде.
Так, стіна.
Піду собі. Коротше, нам потрібно набагато будинків. А ну глянь, ці будинки підходять? Щось. А? Ага.
Це
Підходять, будуть підходити. Усі будинки підходять, один за іншим. А що будемо вбивати N P C? Перший маляр. А ні, хоча нам вже потрібен гід. Гід, умирай. З нього випаде шапочка. І ми будемо круті. Вбивайте його. Е, де шапочка? А чого він має здохнути, щоб пош... Давай вбивай товстий, але не бомбочку. Мало того, що нам не можна, ще й розтрощиш хату. Ні-ні-ні. Help me. О, алілуя. Що ми їх маємо вбити? Щоб нас не вбили. Да, я такий розумний. Пейнтбольна зброя.
А лук?
Та боже.
Можна використовувати?
Лук не можна. Я ж кажу, тільки зброя, що випадає з N P C. Тобто перша зброя, яку ми будемо використовувати, це пейнтбольна зброя. А далі побачиш. Коротше, я закрию нас з N P C цими. На, мразь, на, на, на. Все, я їх тут закрив, ще кокнув. Може, до нас навіть торговець прийде. Вони, схоже, на тебе загрились. Дуже їм так подобається плоть. Я боюся їх.
Дерево хочеш дати.
Не дам.
Зроби пічку. Тебе немає.
Пічка, нема де. Нема. з- Є два.
Я залишив.
Не надо. Все. А, точно. Коротше, ми тими інструментами будемо. Де він? Ні, це світлячок. Так.
І що? Я кашляти.
Я думав, що то е, той кліп. Вбивай. Та підійди поближче. І ось так потрохи, помаленьку, поки до нас не заспавниться маляр.
Я ой, скільки в нього Х П.
Е, більше, ніж в нас обох разом взяти. А ні, менше, менше. Якщо разом взяти. А так, якщо в нас буде повністю, то ми на п'ятдесят хп більше. Але нам не можна хп. Ні, хоча можна. Поки якщо не будемо ламати сфери, які нам не потрібні, то є шанси, що гобліни не прийдуть.
А У нас... Е...
Коротше, на... коли буде день, ти бомбочками прокладаєш е,
Ні, ні, почекай, а в нас порча чи...
багряний. Який фіолетовий? Це порча. А в нас багряний, червоний. Да, ми якісь тут нуби і хочемо пройти терарію. Ех, як нам так ще довго? А це я ще досі знімаю. Вже тринадцять хвилин знімаю. тринадцята хвилина нашої гри. Дуже цікаво. Ми побудували за тринадцять хвилин тільки три будинки.
А,
І досі тут. А глянь свої істерії.
почекай, почекай, я тобі ще. А таким е, клинком, той, що випадає з... Ну, коли ти рибачиш в ящиках, такого не можна?
Я ж кажу, тільки ті, що випадають при вбивстві якогось ен пі сі.
І кажуть, що червоні.
Що випадають з ен пі сі, а не із квесту рибака.
Там є якась.
Зброя. Нам можна використовувати маунти. Зброю. Ой, яку зброю. Аксесуари і е, маунт. І зілля. Будь-які. Але нам не можна. Питання. Е, ти пустила. Іди сюди! Е, пусто... Ти дурна! Чого ти їх пустила?
Оп.
Вздумай ще тільки двері відкрити.
Оп, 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 оп.
Не вздумай. Фух, вони те.
Черв'ячки свої.
А де ти їх зловила?
Шапки.
Алілуя.
Сюда.
Ми вже їх кікнули. А, це не попаде на запис, бо я все-таки це відео буду монтажувати. Так, о. Вашому цю ніч? Ні-ні-ні, ні, ти тепер сама за себе. Сама пустила тих зомбаків, а закрий, до речі, двері. Якщо все рівно здохнеш. Закрий двері. А в тобі є зеркало? А ні, яке зеркало? Це зона руїна. У нас немає навіть першої базової зброї. Яка, я не скажу, що легка.
Ой, воно, воно.
Це так, це базова, яка потрібна для найсильнішої зброї, включення найсильнішої зброї в терарії. Оскільки в нас гід здох і з нього не випала шапочка. Якщо ми не якщо вбити, якщо ен пі сі помре не від нас. Ні, ну і с...
Шахи.
До речі, а гіда немає в цій стороні. Він кудись. Я ще зомбіків не досліджував. Так, ще треба дослідити зомбі. Підійдіть зомбі, я вас буду досліджувати методом вбивання. До речі, а чому ми зразу не до Петрова? Вар, відволічи зомбіків. Відволікти.
Е, Може,
Ти де? Ти знайшов де?
а ну давай.
Ти де?
Шах.
Та нащо тобі та ж?
Що, сидіти тут?
Я хочу нафармити хоч би якийсь голда.
Сидіти в хаті скучно. Так що вона бігає.
Да. Чому мене забирає пам'яті так багато це? Ну що так, вилітаємо терарія. Я ще буду здохати. Варя, просто телепортуйся сюди і загаси цих зомбі.
Бай.
Так, відволічи їх якось. Але не вздумай сюди заходити. Ось ось я відволікла, тепер зомбіки. А вони, схоже, вже на мене заагрились. Ні, якщо все-таки на тебе заагриться, то це буде ж імба. Все, можеш заходити до мене. Заходь, але відкрий ті двері спершу. Відкрий ті двері.
Ці закрий. І все. Ми будемо фармити. І все, ми фармимо. Нас ніхто не дістане, а ми їх дістанемо. Та не закривай двері. Щоб їх бити. Ну, а на що я тоді поставив блок? Щоб не відкривали. Ні. Мені ось цікаво, скільки це вже вбивають. Побачите, якщо до нас хочеш зараз. Коротше, повернемося, коли ця клята ніч закінчиться.